Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні в мене відео про ось таку цікаву штучку, яка фактично перетворює ваш 18-вольтовий акумулятор на 12-вольтовий. Побудована вона на базі понижуючого перетворювача, який встановлений у нас зверху. Він з напруг на вході від 15 до 40 вольт, на виході видає стабільні 12 вольт і конкретно мій заявлено, що тримає 30 ампер. Враховуючи те, що я знайшов його за $10, я не зміг втриматись і замовив його. Ту знижку, ту ціну оперативно опублікував у себе в телеграм-каналі, тому підписуйтесь, щоб слідкувати за життям мого каналу. Саморобка ця має два зручних виходи. Перший – це розетка прикурювач, така навіть з підсвіткою, ну але вона поки не працює без акумулятора. І поруч у нас роз'ємчик XT60 для підключення будь-якої 12-вольтової периферії. Ну і ще тут є тримач під автомобільний запобіжник, для зручності виніс його зовні, щоб можна було легко замінити, і за потреби його можна просто дістати, тобто використати його як вимикач. Штука ця може бути дуже корисною, якщо вам, наприклад, потрібно на тачці автомобільним компресором підкачати колеса, бо у автомобіля, очевидно, є розетка прикурювач, а от тачка або велосипед свого акумулятора немає. Другий момент: є у мене, наприклад, ось така міні-КШМ, я її переробив на кабельну під роз'ємчик XT60, бо ось ці її маленькі акумулятори, ну вони 12-вольтові, мають всередині збірку літій-іонну 3S, і вона ну ніяк не витягує цю КШМ, бо під навантаженням вона може брати більше 20 ампер. І от враховуючи те, що цей перетворювач має видавати 30, то це прям ідеальна штучка, щоб конвертувати ось таку КШМ під акумулятори Makita. Ну і третій цікавий варіант застосування, наприклад, є у мене ось такий звичайний автомобільного типу інвертор. Очевидно, що цей блочок видає всього 360 Вт максимум, тому можна розраховувати на 300 Вт з інвертора, але і цього буде достатньо, щоб заживити якийсь енергоефективний стаціонарний комп'ютер, або спокійно можна заживити котел. Ось все, що нам знадобиться для збірки. В першу чергу нам потрібно надрукувати дві детальки корпусу. Перша – це ось такий адаптер, саме під Makita. Сюди вставляється майданчик з контактами, ну і в принципі тут все дуже просто. Друга частина – це безпосередньо сам корпус з отвором під прикурювач, під XT60, тримач для запобіжника і десь тут був ще отвір для проводів. Друкувати цей корпус слід ось цією площиною до столу з деревоподібними підтримками лише на ось цих отворах, і, як бачите, все дуже добре друкується. Ось ці кріплення, вони спеціально такі скошені під 50 градусів, тому друкуються взагалі без підтримок. Посилання на ці модельки я залишив в описі до цього відео. А купити потрібно ось такий перетворювач. На вхід тут можна подавати від 15 до 40 вольт, тобто акумулятори від інструменту підходять.
Ідеально. На виході він видасть стабільні 12 вольт і максимум 30 ампер. Знайшов такий перетворювач на AliExpress десь за 10 чи 9 доларів, публікував у себе в телеграм-каналі. Це насправді така нетипово низька ціна для такої потужності, тому після збірки обов'язково буду електронним навантаженням дивитись, що він взагалі може видати. Окрім перетворювача потрібен ще сам роз'ємчик-прикурювач. Обрав ось такий, бо він з кришкою, з підсвіткою, виглядає ніби як непогано. Також роз'ємчик XT60, чорний, щоб підходив під все інше. Ну і тримач, ось такий він буде зовні, буде його дуже легко замінювати, щоб зайвий раз не розбирати, не лізти всередину. І останнє це, власне, ось цей майданчик з контактами під Makita, про який я казав. І ось так він входить в наш адаптер. Входить дуже щільно. Можна його не кріпити, можна ж термоклею там пару краплин по краям і буде нормально триматись. І ось так воно виглядає. Бачите, ну прям як якийсь заводський виріб. Також вам знадобляться гвинтики М3 довжиною по 5 мм, ну і два гвинтики М4 для кріплення самого перетворювача до корпусу. По підключенню дуже не хочеться мені малювати схемку, але тут все і дуже просто, тому зараз на пальцях швиденько покажу. Ось червоний та чорний – це відповідно плюс та мінус від акумулятора, тобто від ось цього майданчика. Але так як у нас є запобіжник, то його потрібно поставити в розріз одного з проводів. Я буду ставити в розріз червоного, тобто плюса. А інші два проводи, чорний та жовтий, це відповідно мінус та плюс 12 вольт. Ми їх підключаємо вже, ви робіть як хочете, конкретно в моєму випадку це розетка прикурювача та роз'ємчик XT60, який я під'єднаю паралельно. І трохи відео процесу збірки. Спочатку відміряв провід, щоб знати, в якому місці зняти ізоляцію для майбутньої пайки. Після цього вставляю проводи в корпус, а перетворювач прикручую двома гвинтиками М4 зверху. Такі вони у мене олдскульні під пласку викрутку, ну зате типу золоті. Далі укладаю спочатку мінусовий провід, бо він у мене знизу, ляпаю наверх флюс і добре все це діло пропаюю польським припоєм Цинель з паяльником FNIRSI HS02A з жалом C3, бо воно має дуже хорошу теплоємність. Так само і верхній плюсовий провід 12-вольтовий, місця в корпусі вистачає, тому пайка виходить досить адекватна. Далі роз'єм XT60 обов'язково вставляю відповідну частину роз'єму, щоб корпус не поплавило при пайці. Далі додатково залуджую проводи, бо невідомо який припій там був. І використовуючи корпус як третю руку, задом наперед ставлю роз'ємчик XT60, щоб було зручно його попередньо залудити. Додаю флюс і знову ж таки припоєм і жалом C3 все це діло прогріваю та залуджую.
Далі підпаюю спочатку мінусовий провід, бо в корпусі він знаходиться нижче, і це зручніше зробити ось так от ззовні. Перевертаю роз'єм і ставлю його на своє місце. На плюсовий провід попередньо одягаю термозбіжну трубку. І ось так от відносно зручно паяю вже плюсовий провід, бо він знаходиться зверху і всередині корпусу до нього можна легко підлізти паяльником. Потім задув феном термозбіжну трубку і закріпив роз'єм на гвинти. Далі запобіжник. Червоний плюс та додатковий провід, який піде від запобіжника на контактний майданчик, підпаю. Пайка вийшла не ідеальна, але триматись буде. І так само тримач для запобіжника прикручую двома гвинтиками М3. На майданчику під Makita я попередньо залудив контакти і паяю плюс, який йде від запобіжника, та мінус, який йде напряму на понижуючий перетворювач. Вставляю майданчик на місце і все можна збирати. Що стосується запобіжника, то номінал я обрав 25 А, бо якщо у нас на виході буде 360 Вт, ми його ділимо на напругу акумулятора. В зарядженому стані акумулятор видає 21 вольт, і при 360 Вт це буде десь 17 ампер струм. Але якщо ми розрядимо акумулятор, наприклад, до 15 вольт, то при 360 Вт це буде вже, якщо не помиляюсь, 24 ампера. Тому запобіжничок ставлю на 25. Підключив електронне навантаження Atorch, воно максимум може брати у мене 450 Вт, бо є три модулі по 150 Вт. А так як наш перетворювач максимум на 360 Вт, цього якраз вистачить. Використовується чотирьохпровідна схема підключення, тобто падіння напруги на ось цих проводах ніяк не впливатиме на напругу, яку ми бачимо. Тобто напруга ось тут на екрані – це конкретно напруга на виході блоку живлення. Для початку я виставив струм 10 А, запускаємо. І ми бачимо, що напруга взагалі не просідає. Давайте будемо піднімати, нехай 15, також не просідає, 20, теж не просідає, 25. Ну, вона, звичайно, трошки зменшується, але стабільні 12 вольт ми маємо. 30 ампер також тримає. Давайте потрохи буду ще збільшувати. 31 тримає, 32 тримає, 33 також тримає. Зверніть увагу, це у нас вже майже 400 Вт. 34 і на 34 спрацьовує захист. Ще один цікавий тест, перевіримо ККД цього перетворювача. Я взяв спеціально струмові кліщі від FNIRSI, бо вони мають прикольний режим, коли вимірюють і струм, і по щупам міряють напругу. Замість щупів використовують такі крокодильчики. Бачимо, що на акумуляторі у нас напруга 27 вольт. Ну, а струм я вже обнулив, бо зараз ніякого навантаження немає, і він у нас нульовий. Так само на екрані електронного навантаження Atorch ми бачимо виставлений струм і напругу.
І, звісно ж, FNIRSI, ось тут дуже маленьким шрифтом посередині він одразу рахує потужність. І так само потужність бачимо на Аторчі. Починаємо зі струму 10 ампер. Запускаю електронне навантаження. FNIRSI рахує потужність 122,5 Вт, в той час як Atorch показує 121,2. Тобто в даний момент у нас ККД взагалі 98%. Давайте спробуємо збільшити струм до 20 ампер. Тепер ми бачимо 241 Вт, а на FNIRSI 253. Знову ділю 241 на 253 і ось показую вам 95% ККД. Збільшую струм до 30 ампер. Тут же розбіжність більш помітна, на Аторчі 360 Вт, на FNIRSI 387. 360 ділю на 387 і отримаємо вже 93% ККД. І давайте спробуємо його максималку 33 ампера. На Аторчі у нас 395 Вт, на FNIRSI 427. І виходить у нас ККД 92,5%. Мені здається, це абсолютно геть не дурно. Тобто ККД вищий за 90%, ну і це мені прям подобається. Бо знову ж таки 33 ампери ми будемо жарити далеко не завжди, а при 10 амперах, наприклад, то ККД взагалі дуже і дуже пристойний. Ну, власне, ось така багатоповерхівка в мене вийшла. До речі, зацініть, як світиться прикурювач. Не те, щоб воно прям треба, але прикольно. Як конвертер на 12 вольт, ця штука дуже крута. Бо, наприклад, під ці акумулятори продаються окремо автомобільні компресори. Але навіщо мені купувати окремо, якщо я і так маю вже дві штуки? Тому пишіть в коментарях, як вам така штука, чи будете ви її собі збирати. Також нагадую ще раз, що посилання на модельку для 3D-друку, на сам перетворювач, на усі комплектуючі і навіть на ось цей прикольний корпус для самостійної збірки акумулятора я залишу в описі до цього відео. Оцінюйте це відео, якщо воно вам сподобалось. Не забувайте підписуватись на мій канал, щоб не пропускати майбутні відео. Ну а з вами був я, Іван. Побачимось!